Всім привіт! Ми Олег і Григорій з міста Бучач. Нещодавно ми закінчили один з етапів нового проекту, котрий сьогодні Григорій вам презентує.
Привіт усім! Ми з Олегом є засновниками та реалізаторами нового цікавого проекту, який називається «Кладовище Бучаччини». Що саме являє собою цей проект? Це інтерактивні карти кладовищ, розташованих на території Бучаччини, із можливістю е, прочитати, побачити про кожну могилу, які розташовані на цих кладовищах. Він реалізований у формі сайту. Е, зараз ви бачите його зображення на екрані. Е, проект включає в себе повний опис кожної могили. На, зар-, на даний момент ми завершили одне із старовинних кладовищ, які знаходяться саме в місті Бучач на урочищі Федір. Це одне із давніх таких кладовищ, православні, католицькі поховання. Для чого потрібен цей саме проект? Чому він саме виник і чому він саме важливий? Важливість проекту полягає в тому, щоб зберегти пам'ять про наших близьких та рідних, про тих, хто вже не з нами, той, хто помер. Кожного із нас є хтось із тих, хто близька людина, яка вже, на жаль, не з нами, і про яку пам'ять, про яку ми повинні зберегти. Цей проект покликаний зберегти та надати можливість в пошуку своїх якихось родичів, які проживали в тій чи іншій місцевості. Зберегти е, ті нагробки хоча б в такому зафіксувати стані, історичні і не тільки історичні, в якому вони є. Тому що, на жаль, ми бачимо, що вони руйнуються. Ми втрачаємо їх, втрачаємо цю історичну спадщину, культурну спадщину під впливом природних явищ,
Людського фактору.
людського фактору, спеціально, нечайно, вони руйнуються. Це потрібно усім нам для того, щоб відновити той дух, який нас декілька десятиліть, а саме сімдесят років, пробувала ідентичність вибити радянська влада шляхом забування про своїх предків, які е, несли цю культуру притаманній нашій місцевості, притаманній е, в загальному національності, в загальному е, поєднанні оцих культур, які безпосередньо, які знаходяться на нашій місцевості. Це дуже важливо. Це важливо Не лише нам, як засновникам проекту, та, а всій громаді тих населених пунктів, де знаходяться ці кладовища.
На всій громаді. Тому що Григорій правильно сказав, нав'язування чужої культури навіть відбувається в площині меморіальних знаків. Ми помітили в контексті роботи по горі Федір, наскільки багато є російськомовних пам'ятників, наскільки є радянська спадщина представлена навіть на кладовищі в нас в місті Бучач. Це також є наша культурна спадщина, як би це не прикро було.
Сторінка історії.
Вона є на рівні з польським періодом, радянським періодом і українським періодом.
Ну, австрійським періодом.
Австрійським також.
Це цікаво відслідковувати. На жаль, на надгробки відомих людей, які внесли в розвиток Бучаччини, історичних постатей, які поховані на цьому кладовищі, знаходяться в дуже незадовільному стані. В поганому або незадовільному стані. Можливо, просто ми не знаємо, що вони там є. Цей проект покликаний показати кожну могилу, яку вдалося ідентифікувати, тому що дуже багато, і це е, трагічно, їх є в такому стані, що їх ідентифікувати неможливо. Тобто написи стерті, зруйновані, е, відсутні фотокартки, відсутні будь-які можливості опізнати цей пам'ятник.
Переглядаючи сайт, ви можете помітити, скільки багато є могил у доброму, задовільному стані, але із грифом «невідомий». Тому що час він є безжальний, і дуже багато могил не вдалося прочитати. Тому, якщо ви впізнали це поховання, це ваші родичі, ви знаєте, хто там є похований, будь ласка, нам повідомте в той чи інший спосіб, і ми будемо доповнювати цю всю історію.
Трошки пройдемося по функціоналу, так, для того, щоб ви зрозуміли, що, що це таке і з чим його їдять. Е, сайт е, зроблений досить просто для користувача, для того, щоб максимально спростити пошук. Тобто тут є вкладочки е, карти кладовищ, е, як допомогти проекту, до цього ми ще повернемося, та пошук. Так, пошук, пошуку ми, ви задаєте е, людину, яку ви шукаєте, так? Наприклад, кого ми там пошукаємо родичів Олега, ми бачимо результати пошуку на сайті. Так? Наприклад, ми е, хочемо знати, яка саме, який саме, що це за могила. Так?
Так.
Ми бачимо невеличкий опис цієї могили, е, фотокартки, фотофіксацію стану могили. І також ми можемо у вкладочці показати на карті, подивитися, де саме вона знаходиться.
Так, от ми маємо таку можливість.
Це є схематична карта кладовища на горі Федір.
Так, тут також на самій карті можливий пошук. Ось він тут знаходиться. Так, тут також можна знайти е, будь-кого, кого ви ж там шукаєте. Воно показує місце розташування конкретної могили. Також опис можна подивитися.
Ось. На сайті.
Опис на сайті. Тобто воно за, е, закольцоване, оця можливість дивитися на сайт.
Так, ви можете переходити з сайту на карту, з карти на сайт.
Так, з карти на сайт. Окрім того, е, на карті є можливість нажати на, ну, натиснути на любу могилу і почитати, хто там похований. Також перейти за посиланням і подивитися конкретно більш детально про ці, цю особу. Це я показав декілька таких відносно сучасних могил. Можна і подивитися якусь стару частину, історичну частину.
Стару частину.
Тут є досить цікаві такі могили. От, наприклад, одна із могил – це могила Софії Ілевич. Це е, знакова особа, яка є для Бучаччини, це засновниця Бучацької музичної школи.
Але,
Причому це дорадянський період. І могила знаходиться, скажімо так, м'яко кажучи, не в задовільному стані, можна подивитися.
м'яко кажучи,
Фотографування, фотофіксація могил відбувалася на протязі осені, зими та частково весни цього року.
ми витратили приблизно чотири місяці на цю роботу, і вона, напевно, ніколи не буде сто відсотків завершена, бо тому що зміни якісь будуть, можливо, ви нам допоможете ідентифікувати могили, можливо, будуть якісь ваші доповнення, тому ми будемо раді любій співпраці.
Декілька слів хочеться сказати про саму технічну сторону створення проекту, для того, щоб ви зрозуміли, який саме об'єм роботи вже зроблений і який ще, ще буде попередньо.
Виконується.
В першу чергу це створення самої платформи, тобто розроблення сайту, розміщення його на серверах відповідних, хостингах. Створення інтерактивної карти починається із аерофотознімання кладовища, прив'язування його у систему координат відповідну, так, загально прийнято для того, щоб можна було підв'язати його до Google карт чи будь-яких інтерактивних карт. Дешифровка полягає в обмальовуванні просто-напросто кожної могили.
І тоді вже йде наповнення кожної могили, опис, фотофіксація, внесення на сайт. Насправді це дуже трудоємкий процес, який забирає дуже багато часу та ресурсів.
Трудоємкий процес.
Поки що ми справлялися своїми ресурсами, а також ресурсами благодійників. Хочеться подякувати Віктору Гребеньовському, який зробив для цього проекту, вклав певну суму коштів, яка допомогла нам завершити Федір. Так?
Угу.
Він взагалі багато зробив для Бучача. Ми вважаю, я вваж... особисто я вважаю, що та й Олег погодиться зі мною, що ця людина, напевно, найбільше зробила для розвитку культурного, мистецького та історичного Бучаччини, ніж будь-який сучасник.
Цілком. І навіть у час своєї відсутності все рівно допомагає нам реалі- реалізовувати, і не лише нам, реалізовувати такі проекти, так.
Так, допомагає. І не лише нам. Ну. Це Галина Кульчицька, яка допомогла із аерофотозйомкою кладовищ у селах Бобулинці та Киданів. Зараз на даний момент організовуються роботи щодо фотофіксації цих могил і наповнення.
Так, і наповнення.
Це також хочеться подякувати Анатолію Бойківу, нашому такому доброму колезі, який наповнює певні історичні відомості про похованих людей. Даний проект не є комерційним. Як ви бачите, до нього має кожен доступ, він є необмежений і не має на меті заробити кошти. На жаль, наші ресурси закінчились. Продовжити проект ми не можемо у тому об'ємі, якому ми його здійснювали, виключно через те, що банально немає коштів. Ті кошти і ресурси, які ми потратили на хостинг, на оці всі процеси, які я вже описав вище, вони вичерпали наші можливості.
Озвучив, так.
Тому просимо вас прийняти участь у цьому проєкті, важливому проєкті саме для вас, для ваших близьких, які поховані на цих кладовищах, і допомогти його в подальшій реалізації. Що саме ми зараз вже зробили частково і що ми плануємо зробити далі? Це аерофотознімання кладовищ навколо Бучача, їх дешифрування та прив'язка, часткове наповнення також. По місту Бучач вже проведено аерофотознімання та дешифрування, це кладовища по місту Бучач, це кладовище в урочищі Нагірянка, так, Нагірянське кладовище, це надзвичайно велике кладовище, яке налічує,
Я ніколи не міг уявити, що наскільки воно велике.
так, це кладовище, яке має понад три тисячі шістсот з копійками могил.
тисяча шістсот.
Це, ну, це надзвичайно велика робота.
Кладовища е, бувають різні по розміру, різні по часі, різні по цікавості, різні по наповненню. Я думаю, кожному цікаво було би побачити, де поховані його близькі, рідні, особливо тим, хто, на жаль, зараз відсутній в межах України і не має змоги просто бути присутній фізично на цій могилі, щоб віддати шану. Я думаю, що кожен буде зацікавлений в цьому, щоб ми продовжили цю роботу, тому що це потрібно саме в першу чергу вам. І кожен долучиться, хто чим може.
Яким чином ви можете допомогти нашому проекту? На сайті є вкладочка «Як допомогти проекту». У даний момент тут є лише одна банка від Монобанку. В майбутньому тут буде рахунок, конверт від Приватбанку. І в майбутньому, коли цей проект більш масштабується, то тут будуть повністю реквізити банківські громадської організації.
Ну, мабуть, що так, це ж не прибутковий проект, тому це, ну, тобто.
Неприбутковий, це благодійний проект, тому я думаю, що ми можемо цілком е, зробити таким чином. Для того, щоб залучати допомогу вашу з різних джерел.
Я думаю, що нам потрібно, це, звісно, ми проведемо, певно, що опитування, що е, відкрити банку на кожне кладовище, кожного населеного пункту, який вже є аерофотознімки, е, для того, щоб люди самі своїми коштами відповідним чином проголосували, яке ж кладовище буде наступне.
Показала свою зацікавленість до, до здійснення.
Так, тобто, е, яка швидше банка наповниться, відповідно, такого само швидше і кладовище буде наступним. Звісно, ми розуміємо, що назбирати кошти на тому ж самому е, згаданому підзамочку буде набагато простіше в зв'язку з тим, що воно менше і налічує меншу кількість могил. Але це ніякому разі не принижує його цінність. Так? Ніж, відповідно, кладовище в тому ж самому селі Трибухівці, але з іншої сторони кількість людей, які проживають у селі Трибухівці, набагато більше, ніж у селі Підзамочок. Тому це все, думаю, віднівелюється.
Ці всі речі співставимі
Я ще раз хочу наголосити, що це є некомерційний проект, ніхто на цьому кошти не заробляє. Це виключно зроблено для того, щоб зберегти пам'ять про наших з вами предків, ваших близьких та рідних. Мабуть, нам прийдеться залучати також до цього проекту якихось благодійних додаткових людей, яким, ну, специфіка така, що ми не можемо весь свій вільний час затрачати на цей проект, тому що, ви зрозумієте, у кожного з нас є своя сім'я, є певні якісь обов'язки, є відповідні, ну, життя, яка також вимагає нашого присутності, нашого часу, наших можливостей, безпосередньої участі, участь у інших також проектах, що не є немало важливо.
додаткових людей. Безпосередньої участі.
І благодійних в тому числі. Також хочеться запросити до співпраці, мабуть, що спонсорів у виді там рекламодавців або ще якимось чином для того, щоб хоча б втримати цей проект на поточному рівні, тобто оплата серверів, оплата якихось певних поточних задач. Дякуємо за те, що ви нас подивилися. Я думаю, вас зацікавить цей проект. Ми чекаємо від вас критики, що ви хотіли би побачити в цьому проекті, що потрібно змінити, додати. Я думаю, ми це все вислухаємо, приймемо відповідні рішення, по можливості реалізуємо і, відповідно, ви побачите разом з покращений результат для того, щоб вам було зручно користуватися цим сайтом.
Покращений результат.
Дякую.
Дякую.